Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулих наших відеозустрічах ми з вами познайомилися з звуками А, У, О, Е, І, М, П, К, Т, Н, Х. Давайте їх пригадаємо. Погляньте на перший рядок. Тут у нас стоять літери, які позначають голосні звуки. А, У, О, Е, И. Вони позначені червоним кольором. При вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Ще ми з вами познайомилися з приголосними літерами, які позначають приголосні звуки. М, К, Т, П, Н, Х. Вони позначені синім кольором. При вимові повітря зустрічає перешкоди у вигляді язика, зубів, губ. Сьогодні я хочу познайомити вас з новим звуком, але спочатку послухайте казочку. Жив собі пугач Фока. Щоночі він полюбляв гуляти дахами будинків та кронами дерев. Одного разу Фока, як завжди, вилетів на прогулянку, але забув взяти з собою парасольку. Почався дощ. Пугач Фока промок та застудився. Став чхати і вигукувати «Ф, Ф, Ф». Діти, де любив гуляти пугач Фока? Так, пугач Фока любив гуляти дахами будинків та кронами дерев. Що забув взяти з собою пугач Фока? Так, він забув взяти парасольку. Пугач Фока застудився. Який звук виходив у нього? Так, звук Фока був Ф, Ф, Ф. Звук Ф приголосний. При вимові повітря зустрічає перешкоду у вигляді зімкнених губ. На письмі звук Ф позначається літерою Ф. Вона зображена синім кольором. Пропоную вам скласти склад з літерою Ф. Якщо до літери Ф ми додамо літеру А, то отримаємо склад Фа. Поміняємо літери місцями. І ми утворили новий склад Аф. Щоб краще запам'ятати звук Ф, пропоную вам пограти у гру «Упіймай звук». Коли ви почуєте звук Ф у слові, плесніть у долоньки. Фарба, килим, фонтан, трамвай.
Фіалка, сонце, фрукт, мило, туфлі, окуляри, телефон, зошит. Впевнена, ви почули всі слова зі звуком Ф. А тепер пропоную дізнатися, де живе звук Ф у словах. А допоможе нам в цьому ось така смужка. Якщо звук Ф стоїть на початку слова, фішку ставимо на початок смужки. Якщо звук Ф стоїть в кінці слова, фішку ставимо в кінець смужки. Де живе звук Ф у слові фарби? Так, звук Ф живе на початку слова. Отже, фішку ставимо на початок смужки. Де живе звук Ф у слові шарф? Так, звук Ф живе в кінці слова. Отже, фішку ставимо в кінець смужки. Щоб краще запам'ятати звук Ф, пропоную вам викласти літеру Ф за допомогою мозаїки, шнурків, а також розфарбувати всі фрагменти з літерою Ф у розмальовці та дізнатися, який предмет заховався у ній.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
На минулій нашій відеозустрічі ми дізналися історію веселих друзів та дізналися, що коли тобі страшно, страх легше побороти разом з друзями. А гратися веселіше, коли твої друзі поруч. Сьогодні пропоную дізнатися нову історію веселих друзів. Регі дізнався, що на ігровому майданчику з'явилася нова гірка і з нетерпінням чекав на можливість спуститися з неї. Раніше Семі спускався з гірки лише разом з Семі, але цього разу Регі захотів спробувати сам. Ого, яка висока гірка! Але ж чим вища гірка, тим веселіше спускатися, подумав Регі. Регі зробив перший крок угору і відчув хвилювання, але все ж продовжив підніматися сходами. З кожним кроком дихання Регі пришвидшувалось від страху. Гірка виявилась дуже крутою. Ой, як страшно! Можливо, я просто піду сходами вниз. Хоча як було б весело спуститися з гірки, подумав Регі. Аж ось йому спала на думку ідея. Регі пригадав пораду Семі. Коли ти хвилюєшся або тобі страшно, потрібно зробити довгий глибокий вдих. Варто спробувати, подумав Регі та почав глибоко дихати. Відчуття страху повністю не зникло, але Регі почав почуватися набагато краще.
Регі наважився і зробив ще один крок. Юху! Вигукнув Регі, швидко спускаючись з гірки. О, це так весело! Я щасливий, що наважився це зробити, подумав Регі. Наступного дня Регі охоче повернувся на ігровий майданчик і побачив, що хтось сидить на верхній сходинці гірки. Та це ж Ізі. Привіт, Ізі. Ти взагалі плануєш спускатися з гірки? Запитав Регі. Я не думаю, що зможу це зробити, відповів Ізі тремтячим голосом. Регі зрозумів, що Ізі також боїться, як і він напередодні. Я знаю маленьку хитрість і можу поділитися з тобою. Зроби глибокий вдих-видих. І ти відчуєш себе набагато краще, сказав Регі. Спочатку Ізі трохи вагався. Що, невже це так просто? Спробуй. Мені це допомогло, сказав Регі. Друзі поглянули один на одного і одночасно глибоко вдихнули. Після підтримки Регі та глибоких вдихів Ізі трохи заспокоївся. Дякую, Регі, сказав Ізі. Ізі, а тепер ти готовий стрибнути? З нетерпінням запитав Регі. Лише якщо ти спустишся разом зі мною, відповів Ізі. Ві! Вигукнули вони, спускаючись з гірки разом. Це так весело! Вигукнув Ізі, приземлившись на м'який пісок. Ізі та Регі розсміялися. Я так тішуся, що мені вдалося подолати свій страх. Після того, як я спробував один раз, вдруге буде не так страшно, гордо сказав Ізі. Решту дня друзі піднімались та спускалися з гірки знову і знову. Існують різні способи заспокоїтись. Глибоке дихання та моя підтримка саме те, що було потрібно Ізі, підсумував Регі, щасливий, що зміг допомогти другу.
Діти, а чому корисному ви навчилися від друзів? Як Регі відчув, що Ізі відчуває страх? Якщо друг боїться, а ви його дражните, що він відчуває? Якщо тобі страшно і ти дуже боїшся чогось, але коли поруч з тобою справжній друг, який тебе заспокоїть і допоможе перебороти твої страхи, це дуже добре, тому що ти не один. Ізі боявся спуститися з гірки, але Регі допоміг йому побороти страх та заспокоїтися. І друзі зрозуміли, що це дуже весело кататися на гірці. Тому сьогодні пропоную вам зліпити гірку для веселих друзів.
Для ліплення нам знадобиться борошно, лимонна кислота, сіль, фарба, окріп, дошка для ліплення. Замішуємо тісто. Розминаємо тісто у долоньках. Відщіпуємо шматочки.
Найбільший шматок згортаємо в кулю, потім у валик. Приплюскуємо з усіх боків. Беремо інший шматок тіста, згортаємо в кулю, потім у валик. Приплюскуємо його. Це гірка. Щоб гірка була безпечна, потрібно зробити бортики для гірки. Згортаємо наступні шматочки у кулю, потім у валик, приплюскуємо. На великий кубик викладаємо гірку. З'єднуємо їх між собою. Сходинку викладаємо на сходинку. Для безпечного катання робимо бортик на верхній частині гірці. Ось така гірка вийшла у мене. А яку гірку зробите ви?